Наразі ЗСУ контролюють 74 населених пункти у Курській області Росії, повідомив головнокомандувач Олександр Сирський. Це близько тисячі квадратних кілометрів російської території. Російська омбудсмен Тетяна Москалькова вже поскаржилася в Раду з прав людини при ООН, звинувативши Україну в тероризмі та порушенні прав людини. Чи має Україна право вести бойові дії на території Росії, з'ясувало українське видання «Бабель». Докладніше далі. За словами наукової дослідниці Женевської академії міжнародного гуманітарного права і прав людини Наталії Хендель, дії України в Курській області абсолютно законні. Після початку повномасштабного вторгнення Україна, згідно з 51 статтею Статуту ООН, отримала право на самозахист свого населення та своїх територій від обстрілів та атак російських збройних сил. Згідно з міжнародним правом, держава, яка обороняється, може вести оборонні бойові дії також на території країни-агресора. Обмежень щодо цього в міжнародному праві немає. Росія регулярно обстрілювала українську територію саме з Курської області. Тож, коли країна вчиняє акт агресії, її територія може бути використана як театр бойових дій. А щоб українських військових на території Росії не звинуватили в порушенні міжнародного права, вони мають мінімізувати втрати серед цивільних, а також пошкодження цивільних об'єктів. Також вони мають захищати пам'ятки культури і культурні цінності, дотримуватися міжнародних конвенцій у поводженні з військовополоненими та мінімізувати шкоду для енергетики регіону. Українська сторона має створювати умови для того, щоб цивільні могли евакуюватися на територію Росії. Тобто у ЗСУ такі самі зобов'язання, як у російської армії на українській території. До речі, Telegraf UA нагадує про доволі показові дані перепису населення Суджі на Курщині, де саме зараз тривають бойові дії від 1897 року. Отже, за часів імперії Романових рідною мовою містян була українська, якою говорив 61% населення, а саме 4546 осіб. Російська займала лише друге місце. До того ж, видання пропонує згадати топоніми південно-східної частини Курщини або Східної Слобожанщини, українського етнічного та культурного краю. Це типово українські назви таких сіл, як Гоголівка, Гонтарівка, Стара і Нова Сорочина, Новомлинка, Козине, Шлях, Круглик, Олешня та навіть Дарниця. Тобто Курська область взагалі-то наша. Але ми дотримуємося міжнародного права та пам'ятаємо про міжнародно визнані кордони. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.